Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, мої маленькі друзі! Послухайте уважно, як тварини готуються до зими. Білочка живе в дуплі дерева. У ньому тепло і затишно. А якщо великий мороз, то білочка загортається клубочком, закривається пухнастим хвостом і спить. Головна їжа в коморі – жолуді, горіхи, сушені гриби. Шубка у білочки взимку сіра. Ведмідь. Ведмідь старанно готує берліг під корінням дерев або в сушняку. Бурий ведмідь – це їдна тварина. Він любить ласувати корінцями, ягодами, дрібними тваринами. Взимку йому не знайти такої їжі. До зими у ведмедя відкладається багато жиру під шкірою, і він залягає у спячку. Лисичка. Лисичка має руде хутро, живе лисичка в норі, полюбляє їсти зайчиків і мишей. Вовки. Сірому вовку пізня осінь і зима не страшні. Вовк постійно ганяється в пошуках поживи. І їжу вовки не запасають, і в сплячку не впадають. Це хижий звір, він живиться різноманітними тваринами. Бобри. Бобри роблять запаси з гілок, стовбурів дерев, які перегризають і складають у воді біля своїх хатинок. Їжачок. Восени у їжачка мало поживи, бо, заховавшись у землю черв'ячки, ящірки, вужі, тому їжачок не робить собі запаси на зиму, бо взимку він спить. Вночі він таскає в нору сухе листя і м'який лісний мох, застеляє зимову постіль, щоб було тепло спати, або заривається в сухе листя. Заєць. Заєць – ляклива та обережна тварина. Зайці – рослиноїдні тварини. Влітку вони їдять траву, а взимку – кору і гілки дерев та кущів. Зайчик має білу шубку взимку. На пошуки їжі зайці виходять уночі, а вдень відпочивають. Дякую за увагу. До побачення!